На засіданні виконавчого комітету Ямпільської міської ради, яке провів міський голова Сергій Гаджук, одним із питань порядку денного було заслухано інформацію про роботу із зверненнями громадян в Ямпільській територіальній громаді. Право на звернення громадян гарантується чинним законодавством України і не може бути обмеженим в умовах воєнного та надзвичайного стану, згідно Конституції України та інших законодавчих актів. Начальник загального відділу Ямпільської міської ради Наталя Звагольська, яка інформувала з цього питання, зазначила, що протягом дві тисячі двадцять третього року на розгляд в міську раду надійшло сім тисяч дев'ятсот шістдесят одне звернення, що на триста сорок вісім менше, ніж в попередньому році. Окрім того, двадцять шість тисяч звернень надійшло до Центру надання адміністративних послуг Ямпільської міської ради. Далі пряма мова.
Загалом проти, протягом звітного періоду до міської ради та її структурних підрозділів старост старостинських округів надійшло майже тридцять чотири тисячі звернень громадян. Е, Найпитомішу частку від усіх звернень становлять питання соціального захисту та матеріальної допомоги військовим, їх сім'ям, а також незахищеним верствам населення, а це В П О, внутрішньо переміщені, багатодітні сім'ї, люди похилого віку, особи з інвалідністю та інші. В цілому протягом дві тисячі двадцять третього року надійшло тисяча дев'яносто звернень про допомогу, що на триста дванадцять звернень більше у порівнянні з минулим роком. Так, про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування громадян надійшло п'ятсот вісімдесят вісім звернень, мобілізованим військовослужбовцям двісті два звернення, на лікування поранених мобілізованих військовослужбовців сімдесят п'ять звернень, на поховання загиблих захисників двадцять дев'ять звернень, на допомогу на опалення сім'ям загиблих сорок шість звернень. Окрім того, опрацьовано тисячу сто дев'ять звернень від власників житлових приміщень для нарахування компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб з початку війни. За результатами розгляду усіх цих звернень міською радою проведені відповідні виплати за рахунок коштів місцевого бюджету. Центром надання адміністративних послуг задоволено звернення ста вісімдесяти осіб з числа переселенців щодо оформлення статусу внутрішньо переміщених осіб та зафіксовано сорок одне звернення щодо реєстрації пошкодженого майна внаслідок бойових дій. За зверненням громадян видано п'ятнадцять тисяч довідок різного характеру і десять тисяч п'ятсот довідок з реєстра-, з реєстра-, довідок з реєстрації місця проживання та інші. У старостинських округах значну частину становили звернення щодо прийому документів на призначення житлових субсидій та пільг – це шість тисяч сто тридцять, реєстрації місця проживання – шістсот вісімнадцять заяв.
За характером основних питань, що порушували громадяни в зверненнях, окрім соціальних, найбільш актуальними були питання аграрної політики, земельних відносин, це більше тисячі, житлово-комунального господарства, це до тисячі, транспортного сполучення та зв'язку, це до трьохсот, захисту прав дітей до двохсот та інші. На особливому контролі знаходяться звернення громадян, що надходять з урядової гарячої лінії. Таких зареєстровано сто десять звернень, на п'ятдесят чотири більше, ніж у минулому році. Протягом звітного періоду надійшло вісімдесят вісім інформаційних запитів на публічну інформацію, на тридцять сім більше, ніж у минулому році. Запити надходили як від пересічних громадян, так і від журналістів та представників громадських організацій. Відповідь на запитувану інформацію надавалась згідно чинного законодавства впродовж п'яти днів. Також зареєстровано сімнадцять депутатських звернень та запитів, з яких три від депутатів Ямпільської міської ради. Громадяни також можуть реалізовувати своє право на звернення громадян через офіційний веб-сайт у розділі «Прозора громада», шляхом подання електронної петиції за допомогою електронної ідентифікації особи і через подання електронного звернення шляхом заповнення електронної форми на офіційний веб-сайт. Робота зі зверненнями громадян і надалі залишається одним із пріоритетних напрямків Ямпільської міської ради. В цілому в структурних підрозділах міської ради організація роботи зі зверненнями громадян перебуває на належному рівні і відповідає вимогам чинного законодавства. Дякую.
Будуть запитання?
Запитання, якщо є.
Ну, я хотів, щоб ми послухали стан роботи по цьому питанню, тому що ми з вами, коли чуємо ці цифри, де там тридцять чотири тисячі звернень, де там інші там, цифри, які звучать, ми просто сьогодні, коли вийдемо на вулицю, ми можемо почути одно єдине. Вони там нічого не роблять. Ну, поліція нічого не робить, міська рада нічого не робить, взагалі ніхто нічого не робить, абсолютно ніхто нічого не цей. Але коли ми чуємо цифри, да, що тридцять чотири тисячі звернень розглянуто, то значить хтось щось робив. Якщо ми подивимося, зараз буде звітувати в нам е, наші дільничі офіцери громад, ми теж почуємо, скільки там було заяв, скільки там звернень. Але в кінці кінців оцінка буде одна. Бо люди це, вони розуміють собі по-своєму. Вони бачать, що гарно зібралася чи гарно зібрався і пішов на роботу, що він там робить в тому приміщенні, ніхто нікого не цікавить. Тому я хотів, щоб ми почули ці цифри, ми їх послухали, ми знаємо, що є дійсно так, як Володимирівна тільки що нам доповідала.
Є сорокова стаття Конституції, яка дає право кожному жителю, кожному громадянину звертатися і отримувати на це відповідні відповіді, і ми їх маємо забезпечувати в тому порядку, який визначений чинним законодавством.